Так, ложечкою тягне. І так у нас таке цікаве завдання. Є хмарки, в них крапочки і є насіннячко. І скільки крапочок, стільки діти тягнуть насінинок у ті хмарки. Дивіться, всі працюють так гарно. Андрійко порахував і тягне собі. От туди тягне на, на кожну крапочку, кладе по насінинці. Так, молодець.
А чого тут один і там один?
Так. Да, так спеціально, би вас запутати. Так, а ми йдемо дивитися, що тут дівчатка наші роблять.
А ти не сюди, я сюди один? Дивіться.
Так, молодець, роби. А Софійка тут уже має розкладено. Ура! Робить далі наступне. Так, а ну хто у нас швидше? Молодці! Ось, бачите, як у нас дітки гарно працюють. А тут наша Аріна вже позакладала. Далі Арінка біжить, так. Денисик уже закінчує. Молодець. Денисик уже допрацює. А так, що, хлопці, як у вас справи? Ось так, швиденько порахували і тягнемо. Ось так, не бійся. Так, все? Полічи, скільки в тебе? Ще одну треба. Ану, ще одну насінинку тягни. Тако переверни. Отако, і воно тягнеться гарно краще. Бачиш? Ось так. Раз.
Шість.
Ось так. Давай далі. Як Андрійка справи? Молодець, Андрійко. Так, тягне, тягне. Молодець. Дальше Андрійко тягне. Сподобалось Андрійку таке, за, таке завдання?
Угу.
Ага, бачите. Зараз всі він перетягне. А у нас уже є переможці. Денисик зробив все. Андрійко завершує. Максимко також хоче до фіналу дійти перший. Аріна вже у нас розіклала багато. Молодець. Софійка вже завершує. Ой, Софійці вистачить цікаво, чи не вистачить зерняток?
Мені одну треба.
Ще одну позичу у, е, у Максимка. Позич.
Алло.
О, тобі Денисик дає.
Ні, мені все.
Вистачило, молодці.